Чому зразу ревні будьте один до одного, а потім Господи, тому що кому ти робиш, ти Богу робиш. Будьте веселі в надії, у горі терпеливі. Знаєте, що це Бог допустив тобі це все. Прийми це як волю Божу, Божий допуск. Но Божий допуск, но не Божий дар. Бог це допустив по твоїй помилці, но Він це переведе тобі в добро потім. Но це не Він тебе туди посилав, до тих свиней. Ти сам захотів побути свиньми. Но Він дає тобі свободу. В молитві витривай. От коли така ситуація недобра, тільки у Бозі Він підтримка твоєї терпеливості. Він сила тобі в терпеливості. Він життя твоє в терпеливості. Він надія в терпеливості. Він життя твоє. Тому далі йдеться, благословляйте тих, що вас гонять. Не судіть їх, не обіжайтеся на них. Не агресію не пускайте в себе, не станьте одержимими зла. Не будьте послушні злу, будьте послушні добру. Не дозвольте, щоб зло тебе перемагало. Обіда, щоб тебе не перемагала. Агресія, щоб тебе не перемагала. Саможаління, що не перемагало. Лінь, щоб не перемагала тебе. Але перемагайте зло добром, а не зло за зло платити. Тому Псалтир перша катизма зосереджує увагу на слова блаженства і доброчестя я позбавив себе. Вдумуючи ці слова, чому позбавив? Зійшовши на шлях нечестя. Далі він пояснює, чому. Заблукавши через розум злий.
Позбав себе блаженства через розум злий. Що для нас страшне? Злий розум чи ситуація? Теоретично ви відповісте всі на 5. Розум. А практично ми схиляємося до злого розуму. Гнів – це злий розум. Значить, мій розум належить злому духу. Не Богу, а дияволу. Коли я маю в розумі зло, я вже з'єднався з дияволом, з духом його, убивцею моїм і вбивці моїх, тих, кого я люблю, я вбиваю їх злом в собі. І просто тропар. Не більше, не менше. А ми що робимо? Яка наша помилка? Ми не розважаємо, не осмислюємо. Ми осмислюємо тільки те, чим живемо. Тобто анекдотами, осудженнями, страстями цього світу. Ми там думаємо. Чому ми думаємо? Бо ми хочемо отримати страсть. Ми хочемо взяти користь. Якби ми тут шукали користь духовну, в собі шукали користь, мир шукали, ми розважали, чи вартує сюди впускати зло. Чи вартує мати зло до когось в собі? А так ми тут не живемо. Нам зле тут не є важно. Зле чи добре – це десяте для нас. Ото важно. А це тропар. А ми його прочитаємо. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. О, як гарно заспівав. А мозгів не було в тому тропарі. Серця не було в тому тропарі. Той тропар тебе не збирайся, він не поміняє. Ти сліпий в тому тропарі. Бог хоче концерт хіба в церкві. Ти не спасенний. Ти залишився далі, навіть та хора, там, де ти співаєш, і то зависть маєш. Або вона краще співає, або вона мурчить, або мене не оцінили, або мені не заплатили за той хор. Я так старався. Безумний християнин, що в хорі безумний, що в молитві безумний, що в служінні безумний.
Но зато поклони, Господи. Дивишся? Угу. Дивись, я на коліна, вона стоїть, от безбожниця.